Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Зануримося у світ давніх вірувань наших предків, у світ, де панує магія та містика, де боги і богині ходять серед людей, де природа сповнена таємничих сил. Наші предки спокон віків шанували богиню Ладу, втілення любові, гармонії та краси. Її ім'я лунає у шепоті вітру, у співі птахів, у шелесті листя. Вона джерело життя, берегиня родинного вогнища, покровителька жінок та дітей. Її образ оповитий таємницями та легендами, що передаються з покоління в покоління, немов скарб, який береже в собі мудрість і силу наших предків. Саме ім'я Лада несе в собі глибокий сакральний зміст. Воно походить від праслов'янського кореня лад, що означає порядок, гармонію, злагоду. В нашій культурі неймовірно величезна кількість приказок саме зі словом лад. До прикладу, розумний всякому дає лад, не потрібен і клад, коли у чоловіка з жінкою лад. В сім'ю, де лад, щастя дорогу не забуває. Тож Лада – це та, хто приносить рівновагу у світ, об'єднує протилежності, створює красу і любов. Лада символізує жіночу чистоту, вірність і відданість, материнство. Недарма у стародавніх джерелах східні слов'яни словом «ладо» називали своїх дружин, подруг та наречених. Майже у всіх слов'янських мовах є вираз «лада» або ж «ладна», тобто красуня. У давнину Ладу шанували як богиню весни, кохання, шлюбу та родючості. Її свята відзначалися веселощами, піснями, танцями та ритуальними діями. Люди просили в неї благословення на кохання, щасливий шлюб, здоров'я дітей та достаток у родині. Лада – одна з найдавніших слов'янських богинь. Вона є прототипом до всіх інших богинь, яких ми знаємо. Богиню Ладу ми часто асоціюємо з весною, з її приходом, адже в наших предків саме з приходом весни починався Новий рік. Вони не святкували так, як ми, посеред зими. Новий рік вони святкували з розквітом природи, і тоді для них починався новий цикл життя. А які відчуття у вас викликають думки про цю богиню? Які асоціації з'являються? Напишіть про них в коментарях, я з радістю почитаю.
Існує легенда, що коли богиня Лада йшла і несла в своїх руках весну, вона стомилася і вирішила трішки відпочити, заснувши на полях. Цим скористалася її вічна суперниця Мара, богиня пітьми. Між ними точиться постійний бій за життя та те, щоб володарювати людьми. Тому, щоб утримати Ладу, Мара усіяла землю навколо неї зерном, з якого проріс терен з колючками, густо засаджений. Коли Лада прокинулась, вона побачила, що відбувається, і, звичайно ж, намагалася вирватися, але їй це не вдавалося. Та допомогли їй звернення людей до неї, які просили її прийти і принести весну. Наші з вами предки напередодні весни дуже часто проводили свій час, докладали свої сили на звернення до матінки природи, до Лади, до сил природи про те, щоб швидше почалася весна, прийшла весна та принесла плодючість на їхні землі. Адже наші предки, та й ми в цілому, наш народ, ми близькі до природи, ми сонцепоклонники. Погодьтеся, що нам дуже важко взимку, коли немає сонця. А коли воно світиться, я прям наповнююся радістю та бажанням творити. Думаю, що ви, мої глядачі, теж такі самі. І так само, як ми і житниця Європи, Україна славиться своїми землями та їхньою родючістю. Тож, коли Лада намагалася прориватися через терен, вона кололася, і з неї почали крапати краплинки крові на землю. Із тих краплин проросла інша рослина, яку ми зараз знаємо як калина. Калина – найбільш відома українська рослина, український символ. Її зображають на картинах, про неї співають, її вишивають на одязі. І також, що важливо, до речі, напишіть, чи ви знали, що насіння калини має форму серця. Це ще як один символ того, що Лада – богиня кохання. Також символом богині Лади є лебідь. Як відомо, лебідь знаходить собі одну пару і назавжди, на все життя. Це вкотре відображає вірність богині Лади та символізує її кохання. Богиня Лада, вона богиня світового порядку, вона архетип жінки, вона верховне божество. Вона збалансовує та врівноважує наш світ.
Богиня Лада – це всесвітній жіночий початок, початок жіночої енергії. З приходом християнства на слов'янські землі церква, стикаючися з опором язичницьких вірувань, вдалася до тактики синкретизму, тобто поєднання елементів християнства з язичницькими. Це дозволило зробити нову релігію більш прийнятною для слов'ян, але водночас призвело до трансформації рідних божеств. Яскравий приклад запозичення образу Лади та її перетворення на Богородицю. Підкреслюючи схожість між богинями, церква представляла Богородицю як християнську Ладу, перетворюючи язичницькі святилища на християнські храми. Атрибути Лади – квіти, птахи, вода – стали символами Богородиці, а її епітети, такі як мати, заступниця, милостива, були перенесені на Діву Марію. Ця тактика, хоч і сприяла поширенню християнства, призвела до втрати багатьох важливих аспектів рідної слов'янської культури та світогляду. Лада вважається дружиною нашого найвідомішого божества та центрального в структурі слов'янського пантеону божеств бога Сварога. За легендою, вони разом зачали та народили двох божеств, двох дітей-близнюків – хлопчика та дівчинку, Леля та Полеля. Це боги юності, світанку, якоїсь певної наївності та краси. З грецької міфології ми можемо дізнатися про абсолютно схожу богиню до нашої Лади – це Артеміда. А наш Полель – це грецький Аполлон. Навіть древні греки вірили, що бог Аполлон прилітав з далеких земель. Багато спільного наші боги відображаються в інших культурах. Коли українці прикликали Ладу, хотіли закликати весну, вони зверталися до богині: «Ой, мати Ладо, благослови нас, весну закликати». Божество Лада має і протилежну іпостась – чоловіка Ладо. Густинський літопис 17 століття пише про нього у розділі «Про ідолів руських». Але що це за бог? Насправді вважається, що це інша сторона бога Сварога. Ладо – бог сватання і заміжжя, весілля, посередник між сонцем і людьми. Разом Лада і Ладо утворюють небесний шлюб і символізують єднання жіночого та чоловічого начал. Символіка Лади – це символ засіяного поля у вигляді ромба, який також поєднувався з мотивами сонця, дерева життя, антропоморфними зображеннями жінки з піднятими до неба руками.
Цей символ був оберегом, його зображали на вишивках і предметах побуту, а також використовували в народному мистецтві. Тож цей бог – це, звісно, Сварог, адже Лада – богиня кохання та вірності. Його ім'я також фігурує в народних піснях, зокрема про медоваріння. У слові о полку Ігоревім, наприклад, Ладом називає свого чоловіка Ігора Святославовича княгиня Ярославівна. Також Тарас Шевченко у своєму творі «Царі» 1848 року писав про божеств. Дослідники вважають, що міф про Ладу має давні індоєвропейські коріння, можливо, успадкований слов'янами від скіфів. У давньогрецькій міфології згадується богиня, яка точно відповідає Ладі. Це Лето або Латона, донька титанів Кея і Феби, мати Артеміди та Аполлона. Геродот повідомляє, що батьківщиною Латони є земля Гіперборея, Гіперборейські гори у Скіфії. Образ Лади часто асоціювався з березою, символом чистоти, ніжності та жіночої краси. Її зображували молодою і вродливою дівчиною з довгим золотистим волоссям у вінку з квітів або з колосками пшениці. Її супутниками були лелеки, символи родинного щастя та благополуччя. З приходом християнства культ Лади поступово згасав, але її образ зберігся в народних піснях, казках та обрядах. І досі в деяких регіонах України збереглися традиції весняних гулянь та обрядів, присвячених Ладі. Наші предки зверталися до Лади з молитвами та проханнями в різних життєвих ситуаціях. Щоб знайти кохання, молилися: «Ладо, матінко Ладо, подаруй мені кохання щире та взаємне, щоб серце моє раділо, а душа співала». Для щасливого шлюбу: «Ладо, благослови наш шлюб на любов, злагоду та дітонародження». Для здоров'я дітей просили: «Ладо, оберігай моїх дітей від хвороб та нещасть, дай їм здоров'я та щасливу долю». Для достатку в родині закликали: «Ладо, наповни наш дім достатком, щоб ми ніколи не знали біди та нужди». Серед символів Лади береза – символ чистоти, ніжності, жіночої краси. Лелека – символ родинного щастя, благополуччя та дітонародження. Калина – символ кохання, вірності і краси. Вінок з квітів – це символ дівоцтва, чистоти і весни. А колоски пшениці – символ родючості, достатку та врожаю.
Лада – це не образ з минулого, це жива енергія, яка існує і досі. Вона втілення жіночої мудрості, любові та гармонії. Звертаючись до неї, ми можемо знайти підтримку та натхнення в різних життєвих ситуаціях. Існує багато міфів та легенд про Ладу. Одна з них розповідає про те, як вона створила світ разом з своїм чоловіком Сварогом. Інша історія розповідає про те, як Лада допомогла людям знайти вогонь. В цілому, в легендах Лада постійно зображається як божество, яке допомагає людям. Допомагає знайти воду, допомагає у шлюбі, будувати міцний шлюб, знайти людину для цього шлюбу, допомагає цілитися та бути в коханні. Ці міфи та легенди – це спроба наших предків пояснити світ і місце людини в ньому. Вони відображають давні вірування та уявлення про кохання, шлюб, сім'ю, природу та навіть космос. Її образ продовжує надихати художників, поетів та музикантів. Її ім'я звучить в назвах місць, річок та озер. Її символи використовуються в народному мистецтві та обрядах. До прикладу, річка Лада розташована на сході Польщі. Вона є правою притокою річки Танев, яка своєю чергою впадає в річку Сан. У словнику Вацедара 13 століття Лада пояснюється як Венера, римська назва Афродіти. І хоча конкретних храмів, присвячених Ладі, не збереглося, її присутність відчувається у багатьох місцях, пов'язаних з природою та жіночою енергетикою. Це можуть бути священні гаї, джерела, печери та пагорби. Наприклад, гора Богит у Карпатах вважається місцем сили, де жінки зверталися до Лади з проханнями про здоров'я, кохання та дітонародження. Також існують легенди про ладині купальні, джерела з цілющою водою, які присвячувалися богині. Вважалося, що купання у таких джерелах допомагало жінкам зберігати красу та молодість, а також завагітніти. Образ Лади продовжує надихати митців і в наш час. Її можна побачити на картинах, скульптурах, в літературних творах та музичних композиціях. У романі «Лада» української письменниці Ірен Роздобудько богиня зображена як берегиня кохання та сімейного вогнища. В поезії Ліни Костенко також зустрічаються згадки про Ладу як символ жіночої краси та духовної сили.
Сьогодні все більше людей звертаються до давньої слов'янської культури в пошуках духовного натхнення та мудрості. І Лада, як втілення любові, гармонії та краси, займає особливе місце в цій культурній спадщині. Лада не богиня з минулого, це вічний символ жіночої краси, любові та гармонії. Її образ нагадує нам про важливість родини, природи та духовного зростання. Звертаючись до неї, ми можемо знайти силу та натхнення для створення щасливого і гармонійного життя. Буду вдячна за вашу підтримку лайком, підпискою на канал та донатом. А щоб не пропустити інші цікаві та корисні відео, натисни на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові публікації. Поділіться цим відео з друзями, щоб вони дізналися про нашу слов'янську богиню Ладу. До зустрічі на наступних відео!